Отже, у нас друга півфінальна гра третього сезону Ігор інтелекту, у якій між собою змагатимуться дві команди Городенківської гімназії. Команда Айкюдо та команда Діти Понеділка. За підсумками цієї гри ми визначимо другого фіналіста, який зустрінеться з командою Посіпаки Української гімназії Івано-Франківська. Тому я пропоную переходити уже до запитань. Запитання перше. Ніколи не довіряйте меню у ресторанах східної кухні. Так, наприклад, якщо у китайському ресторані ви замовите те, що називається кришталеве м'ясо, вам принесуть не м'ясо, а страву, зроблену з них. Назвіть їх. Час.
З жуків, з риби, з кишок.
Ні, слово ключове кришталеве.
Кришталеве, криштальні крупи можуть бути, криштальні карасі.
Кришталеве. Східна
Крупи якоїсь там зерні. Оце може бути.
З собак.
Я кажу, що з бобів.
До того ж ти їх не любиш.
Чекай.
Ні, ні, не пиши.
Чекай, жуки напише.
Боби.
Собаки.
Оригінально.
Що там риба?
Хот-дог, коротше.
Це не м'ясо, а страва.
Капуста. У них, у них майже все з капусти. Навіть двісті страв зроблених з капусти.
Вони, вони, хто вони?
З них. Це хтось жив, щось живе. А, я в Китаї акули, це взагалі.
А чо, а чо? Там, там...
Я ж знаю, але я...
Ну, хоч опиши його, кажи, але...
Я не знаю, з якого, чи це, це...
Яка тварина?
З якої це тварини?
З, з медуз. Прозоре м'ясо, блядь, медуза, ну що
Воно не прозоре, воно червоне.
Прозоре м'ясо, пиши медуза.
Ви впевнені?
Та не буде кришталеве м'ясо червоне.
Але це буде як робоча версія, не нажимай, поки що дамо їм шанс. Або що ми ще можемо тут написати? Але давайте ще якось.
Кришталеве м'ясо червоне, це просто з якоїсь тварини. То лі з би, то лі з бика, то лі з чого, ну вони
Покажи. Але не треба вірити. От чого сказано, що не треба вірити спеціально.
Слухай, я, я бачила один раз, але я не пам'ятаю, з якої тварини.
Ну, то скажи.
Солі,
З них, з них, Вітя, з них, з них, з них. З солей?
Ні. Треба тварину сказати.
Кришталеве м'ясо.
Червоне м'ясо, але воно
Це не з риби.
Чого?
Добре, кажіть.
може бути.
Кати форель. Форель чи медуза?
Команда Айкюдо. Попрошу вас назвати свою версію відповіді.
Ми вважаємо, що це медузи.
Медузи. Приймається відповідь. Як гадає команда Діти понеділка?
Ми також вважаємо, що
Ви також вважаєте, що це медузи? Обидві команди дали цілком однакову відповідь. Са- Справді кришталеве м'ясо готується з одного з видів медуз. Єдиний, який надається до приготування. Один-один. <clears throat> Запитання друге. Одного разу курйозний випадок відбувся у житті Олександра Дюма батька. Великого французького романіста доля занесла до Швейцарії, і він там зупинився у готельчику, де всі говорили німецькою, якою він не міг сказати жодного слова, він говорив лише французькою. Е, І намагаючись замовити у метрдотеля смажених грибів на вечерю, це була його улюблена страва, він уже вдавався до мови жестів і врешті у відчаї схопив шматок вугілля і намалював на стіні гриб. Власник зраділо захитав головою, мовляв, зрозумів. Е, Дюма з полегшенням зіт- зітхнув, і тут через кілька хвилин прибігає власник, несучи йому в руках що? Час. Є версія команди «Діти понеділка», як гадає команда Айкюдо.
Ну, можливо, й при- принесли цвяхи.
Цвяхи. Е, дякую за версію команда Айкюдо. Як гадають «Діти понеділка»? Парасоля. О, Дюма був хорошим письменником, але, мабуть, поганим художником, якщо власник готелю переплутав е, роз- розкритий гриб із розкритою парасолею. Насправді тут цікавий розклад, тому що по перемогах е, ви зараз е, лідируєте. У вас все-таки у першому ту, у, у, і у першому турі, і у півфіналі була перемога, а от у команди «Діти понеділка» у першому турі була поразка. І якщо вони зараз е, виграють, я сподіваюся, це вас дуже сильно мотивує тренуватися далі, щоб брати усі питання підряд і не, не, не допускати таких помилок, як от щойно. Бо насправді я не, роз, не розумію, чому цвяхи. І на, на, навряд чи комусь...
Перша асоціація, яка я намалював, гриб.
А, ну, очевидно, просто в, у вашій команді просто члени малюють гриби дуже не схоже на те, як малював гриби Дюма. Рахунок два один. Ми переходимо до третього запитання, а рахунок тим часом два один на користь команди «Діти понеділка». Назвіть видатного мешканця Зеландії, дитячого письменника, день народження якого святкується як День дитячої книги. При цьому майте на увазі, що Зеландія, про яку йде мова, знаходиться не в південній, а в північній півкулі.
Гренландії. Гренландії. Хто, хто, та, Каїн, я, ну так, про цю кришталеву ти. Ні, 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 Андерсен, про, про північну королеву, так, про північну королеву, Андерсен. Північна королева з Гренландії, там льоду дофіга.
Так, хто писав?
А треба назвати
Як? Про королеву, так, що... Ні, Снігова королева.
Вона снігова вона. А ні, я не думаю.
А хто автор Снігової королеви? Снігова королева, хто автор?
Хто Андерсон?
Ну тоді добре. Тоді, ну тоді
Я не знаю.
Але чекайте.
Письменника назвати?
Але Зеландія. Зеландія. А де знаходиться?
День дитячого. Ну тоді. Я не знаю, у мене такий тільки варіант.
Давай,
А ну чекайте, нічого ми не кажемо. Чекаємо, вони кажуть. А вони щось думають.
А тоді вони натискають, і ми кажемо.
Я кажу, Ганс Крістіан Андерсен.
А що це неправильно відповідь, то що ж
Команда «Діти понеділка» має версію і попрошу вас, Айкюдо, озвучити свою.
Е, Це Ганс Крістіан Андерсен.
Приймається варіант. Як гадають «Діти понеділка»?
Аналогічно. Ми вважаємо Ганс Крістіан Андерсен.
Так, зрозуміло. Ганс Крістіан Андерсен народився на острові Зеландія. На цьому острові знаходиться країна Данія. А Нова Зеландія була відкрита, ймовірно, або датчанами, або просто названа в честь тієї Північної Зеландії. Рахунок три два на користь команди «Діти понеділка». Запитання четверте. Влада Є С намагалась закрити ці заклади в Італії, заявляючи, що у них не дотримуються європейські санітарні норми і вони отруюють атмосферу. На це італійські зелені заявили, що американський продукт схожого призначення завдає мало шкоди природі, але дуже багато організму. А от від італійського і душі, і тілу тільки користь. Які два продукти порівнювали американські зелені? Час. Є версія команди «Діти понеділка», Айкюдо, знову звертаюсь до вас.
Можливо, це фастфуди.
Які два продукти?
Е, Це був тост і чізбургер, допустимо.
Тост і чізбургер. Приймається. Як гадає команда?
Ми гадаємо, що це піца і гамбургер.
Найвідоміші продукти двох країн саме піца і гамбургер. Рахунок чотири два на користь команди «Діти понеділка». Зараз грають просто чудово. чотири з чотирьох, а я ну, задаю п'яте питання вже. Один роботодавець. Один роботодавець висунув вимогу для людей певної професії. Вони повинні або не пити взагалі, або пити безперервно, оскільки у їх професії запах повинен бути завжди однаковий. Люди цієї професії зазвичай використовують свою, своє знаряддя не за прямим призначенням, а для вказ... вказ... не за прямим призначенням, а для вказання напрямку або подачі звукового сигналу. Назвіть професію. Час.
Вони працюють, значить, там, де є сильний запах.
Ні, це щось не таке.
Він не порівнює звуки слова.
Як це, що за тварин тренує? Тренер тварин, Олекс.
У цирку.
У цирку циркач, що, став... що працює з левом. Дресирувальник, так. Дресирувальник.
Чого?
Та й бо я, я поясню, якщо треба. Якщо, якщо це Олекса, Олекса питання.
Але, але сформулюй. Але сформулюй.
Я зможу.
Є версія команди «Діти понеділка», Айкюдо, і знову я звертаюсь спочатку до вас.
Можливо, це дегустатори.
Дегустатори. Приймається версія. Як гадають діти понеділка?
Дресирувальник тварин, оскільки тварини мають звикнути до одного запаху людини.
Блискуче! П'ятий бал у команди «Діти понеділка». Я задаю шосте питання, ну вже давайте, два залишилось тільки. Індійський письменник сімнадцятого століття порівнював ікс старої жінки з бровою місяцеликої красуні. У, на початку своєї книги цей письменник згадує топонім, у який входить ікс. Назвіть ікс. Час. Одним словом.
Людей, що
Носа.
Коса. Та варіант, коса, тополі, коса.
Чекайте, чекайте.
Най буде. Най буде, Саня, скажеш?
Може, хотів сказати омонім?
Дивіться, омоніми. Омоніми
Або паронім хотів сказати.
Омонім.
Таке пароніми.
Якраз омоніми — це слова однакові за значенням, але най буде.
Але топоніми.
Місяці.
З бровою місяцеликої красуні.
А що треба все назвати?
Це щось Туреччина. Назвіть Ікс. Він порівнював ікс з бровою.
Що?
Буде коса, це смерть, якраз стара жінка. Я, якщо пояснити треба.
Є версія команди «Діти понеділка», Айкюдо, і знову до вас.
Наша відповідь – яблуко.
Яблуко. Приймається відповідь. Велике яблуко, Нью-Йорк, ну хіба що так, я не знаю, як по-іншому. Як гадають діти понеділка? Коса. Е, так, розумію чому, однак е, ще тридцять секунд на роздуми.
Кати банан? Та ми програли, який вже сенс далі думати.
Ні.
Що, якщо йде на брова, то
З бровою місяцеликої
Ти розумієш, блін, за піцу, так треба було затупити.
Жінка і, і цей.
З бровою місяць, місяці видно, я красуні місяць, може з місяцем зв'язано.
Місяць, а може якраз місяць, фази місяця, може бути ж.
Так.
Най буде, най буде фаза, фази місяця. Брова.
Що, що таке Ікс?
Це невідомо.
Фази місяця, може ж бути.
Але не Ікс треба.
Фази мої фази місяця, якщо що.
А що, я не розумію.
Я скажу, я скажу, якщо.
Є версія команди Айкюдо. Як гадають діти понеділка? Версію, будь ласка.
Фази місяця, остаточна версія.
Фази місяця. Гаразд. Є топонім, у якому, в який входить слово фази місяця. Добре. Е, як гадає Айкюдо?
Інд.
Він порівнює. Що, чекайте, що він там порівнює зараз? А, е, та, він порівнює інд старої жінки з бровою місяцеликої красуні. Я не буду, мабуть, уточнювати, де, на думку команди Айкюдо, у старих жінок знаходиться інд. Е, просто дам можливість уболівальникам підказати, якщо є якісь припущення, теорії, скандали, інтриги, розслідування.
Люди,
Чекайте, є. Мені вухо старої жінки з бровою.
А чо? А чо не? Ну,
Певно, волосся повносили.
Може бути.
Ага, а брова.
Але, але, але топонім оце.
Ну, ми теж так, а брова місяцевидної красуні. Місяць, місяць срібний.
Може бути. Може
Ну, коротше, беремо цей варіант.
Час! І є версія команди Айкюдо «Діти понеділка».
Волосся, колір волосся саме.
Срібний колір.
Срібний колір волосся.
Якийсь дуже довгий у вас тут дуже довгий топонім виходить. От топонім, в якому є слово волосся. Добре. Слово волосся приймається. Е, Айкюдо.
Нога.
Нога старої жінки, як брова місяцеликої красуні. От у, у індійців просто такі метафори неймовірні. Е, насправді він порівнював е, те, як, як, як згорблено ходить стара жінка, її стан з бровою місяцеликої красуні, мі- місяцеликої, зрештою, місяць серпик, брова серпик. А оскільки це індійський письменник, то говорив він про Індостан. Немає правильної відповіді на це питання. Рахунок все ще п'ять два на користь команди «Діти понеділка». І я задаю останнє, сьоме запитання. Як пише Ремарк, коли церкву не переслідували, вона сама переслідувала катуваннями, вірою і правдою. Здогадавшись, які два слова ми замінили словами вірою і правдою, назвіть академіка Російської телевізійної академії тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження. Він вів іще передачу «Довкола світу», якщо хтось бачив.
Дох.
Щось вогнем, а
Чого ви ржали?
Може, вогнем і мечем.
А хто вогнем мечем?
Вірою і правдою.
На С.
Що, що казати?
Вогнем і мечем.
Ні.
Вогнем і мечем.
Та ні, треба сказати прізвище академіка.
Вогнем і мечем — це два слова так.
Але е, академіка російського телебачення навколо світу програм. Хтось телевізор дивиться?
Євген, Євген, а ім'я точно Євген, а на меч треба якийсь.
Мечников.
А чого Євген?
Ілля, Ілля, Ілля.
Огонь, там є огонь, Євген.
Огонь.
О, бач, є, є логіка.
Ні, огонь, не слово А, огонь.
Так, катуванням, вогнем і ще чим могли бути?
Мечем.
Мечник?
Мечем. Меч. Меч. Не знаю.
А чого, а чого саме мечем?
Люди, пофіг, ми і так у фіналі.
Тихо, чекайте.
Тихо,
А я Євген і...
Євген Мечников.
Що то, що, що, чекайте.
Блінський вали. А що ми маємо сказати? Чекайте, що ми маємо сказати?
Нічого не скажемо.
Повторимо за ними, коротше.
Є версія команди Айкюдо. Як гадають діти понеділка?
Ми вважаємо, що це Євген Мечников.
Ще раз прізвище?
Євген Мечников.
Мечников? Так. О, ну, потрібно було саме прізвище. Є варіант Мечников. Як гадає Айкюдо?
Мечников.
Теж Мечников. Ну, потрібно назвати от прізвище цієї людини, обидва варіанти Мечников. Це неправильно. І я даю вам ще тридцять секунд.
Для нас тоді без варіантів.
Що, когось ще які сідає? Що, що я маю сказати, якщо зараз вони дзенькнуть?
Георгій Батура.
А хто там в цьому Криму?
Георгій, кажи.
Е, Каже Мендель.
Кажи Георгій. Георгій Мендель.
Або цей, е, зараз.
Георгій, кажи.
Джеймс Бонд.
Михайло Кожухов видатку приблизно. Михайло Кожухов.
А це
Але це тепер.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого. тридцять сьомого.
А вдруг?
Ні, ні, ні. Ні, Коваль, вогонь, меч.
Навколо світу.
Може вогонь, меч, коваль. Це може вона якось на коваль або ще щось.
Інквізиція спалила відьмів. Чим обов'язково єретиків усіх підряд.
Огнєвіч.
Коваль чув, може отаке може.
Ні, Коваль, Огнєвіч, Коваль, Ковальчук, Коваленко.
Десь Може, типу, знаєш,
Огнєвіч.
Коваль,
я більше, ну просто логіка більше.
Мені здається, що ми щось, ми щось пропускаємо. Щось пропускаємо.
Ремарк.
І то конкретно.
Є версія команди Айкюдо. Як гадають діти понеділка?
Нема версії.
Ковальов.
Ковальов. Приймається. Як гадає Айкюдо?
Менделєєв.
Е, вболівальники, якщо ви зрозуміли, про що йде мова у запитанні, підкажіть своїм командам.
І то вони хочуть, думають, що якщо ми слабша команда, у них є більше шансу на своє. Я тобі кажу, сто пудів.
Ти той раз неправду сказав. Давай, неправду.
Ломоносов.
Е, попрошу команду Айкюдо дати остаточну відповідь на запитання.
Пушкін.
Чудово! Це, це повинно було прозвучати в якійсь грі. Дуже вам дякую. Як гадають діти понеділка?
Діти понеділка, ви солідарні з вашими колегами, чи у вас є свій варіант? Ломоносов. Приймається версія. Насправді, е, і, ну, я гадаю, це запитання справді було доволі важке. Е, мова йшла про однофамільців, тому що е, церква переслідувала катуваннями, вогнем і мечем. Вогнем і мечем роман Генріка Сенкевича, а кіноакадеміка, який вів е, передачу «Довкола світу», звали Юрій Сенкевич. Правильної відповіді на це питання не дала жодна команда. Втім, навіть якби Айкюдо на нього відповіли, ситуації це б не змінило, оскільки у фінал з результатом п'ять два виходить команда «Авальні діти понеділка». Бачите, я навіть вашу назву повністю сказав.